Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про презентацію книжки «Янголи Маріуполя». У нас у гостях Вікторія Колмикова, упорядниця книги «Янголи Маріуполя» та матір загиблого азовця з позивним «Вахр». Пані Вікторія, мої вітання.
Мої вітання.
Перш ніж ми будемо говорити про збірку, розкажіть про вашого захисника, про нашого героя, вашого сина, про його життя та бойовий шлях.
Мій син Колмиков Роман. Обрав він собі таке ім'я воїна псевдо-Вахер, яке з німецької мови перекладається як справжній істинний. Він ще з дитинства мріяв бути елітою полку Азов, захищати свою країну. З 9 класу він постійно підходив до мене і запитував: мам, чому люди так спокійно живуть в нашій країні війна? І саме з 9 класу я побачила, як він почав себе фізично загартовувати, всебічно розвивати. Він сказав: я в просту армію не піду, я пройду в полк спеціального призначення Азов. Що по закінченню 11 класу і трапилось. Він вступив в політехнічний університет, здав сесію першу, коли декан запитав його: Роман, нам такі студенти потрібні на стаціонарі, чому ж ти на заочній формі навчання? Подарував йому книгу по макроекономіці, навіть мені телефонував, що чому Рома не на стаціонарі. Рома йому сказав: у мене інший шлях, в нашій країні війна.
Скільки йому було років, коли він пішов в Азов?
18 він поїхав на базу в Київ, 2 місяці він там провів, були психологічні тестування, фізичні навантаження, медичне обстеження. Із 20 чоловік пройшов він і ще один хлопчик з Харкова, старший за Рому на 2 роки. І вони зразу поїхали в Юрівку на базу, і там вже Рома ніс службу.
Як для нього розпочався повномасштабне вторгнення 24 лютого? І, можливо, він з вами спілкувався тоді, наскільки був тоді можливий зв'язок взагалі, чи телефонував, і що говорив про оборону Маріуполя?
Ну, лютий місяць в нас був зв'язок, коли насправді він попереджав про повномасштабне вторгнення набагато раніше. Він брав участь в спецоперації на судні «Донбас», вони виходили в море. Це така розвідувальна спецоперація. І там вже були перші провокації російської сторони, літали над ними літаки і погрожували скинути на них бомби. Тоді вони мали там провести тиждень, але їх відізвали за 3 дні.
Він пропав тоді з зв'язку, я дуже переживала, і він був вимушений мені пояснити, розказати, де він був. І вже тоді він сказав: мама, ми цього не минемо, це буде. І 24 числа, коли почалось повномасштабне вторгнення, він мені позвонив з таким, на такому піднесенні, що мама, наш час настав, емоційному. Вони вже були всі на Азовсталі, набагато раніше, я так розумію, тому що 21 лютого Рома цивільні речі всі відправив додому.
Розкажіть трішечки про збірку, про книгу, як над нею працювали.
Ця збірка, меморіальне видання «Янголи Маріуполя», вона це вже, як не випадкова книга, а результат мого життя, тому що з дня загибелі мого сина ми познайомилися всі родини, ми потоваришували, звичайно, один одного вивчили, я пізнала їхніх дітей, їхні історії, і тому це вже зібралося все в одну книгу.
Як працювали разом, от саме від зародження ідеї? В кого виникла така ідея і як ви розробляли от концепцію, що це мають бути? Тому що от я навіть подивилася тільки що перед етером, і вона дуже наповнена і історіями, і фотографіями. Як обирали, що саме будете там показувати?
Так як ми постійно несемо пам'ять про своїх дітей разом, ми згуртувалися, проводимо заходи для учнів, виставки. От того року ми проводили урок незламності разом з департаментом освіти міста Вінниці для учнів, 200 учнів було. Тому, як вам сказати, ця вся інформація, їхні біографії, історії, що про них сказали побратими, їхні фото, вони є всі в нас в спільній групі. Ми зробили свою спільну групу, де в нас є в кожного своя папочка, Джиксер, Вахер, Дракон, Фелліні. І туди ми додаємо все, що в нас є про наших героїв. Тому оформити вже в цю книгу це все було зовсім не складно, тому що це все є в моєму телефоні, в мене під рукою.
Скільки пройшло часу від самої зародження ідеї до повної вже реалізації?
Це мій образ життя, я в цьому живу, я не можу сказати, напевно, який термін. Ну, сама книга за місяць, видно, сформувалася.
Батьки, мами допомагали вам, розповідали, що вони хочуть бачити в тій книзі. І розкажіть, що там саме? Там історії оборонців, там є трішечки історії самої оборони Маріуполя, там є вірші.
<clears throat> Ціль моя така. Мені дуже хочеться, щоб вінничани знали героїв свого краю. А ці хлопці – це люди, які добровільно, заздалегідь до повномасштабного вторгнення, всі несли службу в Маріуполі. Деякі з них брали участь в бойових діях із 14-го, із 15-го року. Тому для мене ця збірка – це саме те, що я хочу, щоб було в кожному навчальному закладі, в університеті, в тій громаді, з якої народження герой, для того, щоб вони знали повністю хронологію подій в місті Марії.
Розкажіть, будь ласка, про презентацію книги. Була презентація у Вінниці, нещодавно презентували в Жмеринці. І захід присвятили жмеринчанину Станіславу Джурі Соколовському, який загинув в Маріуполі, і він був у складі полку Азов, теж герой цієї книжки.
Так, ці книги ми роздаємо зараз на громади Вінницької області, звідки родом деякі з цих хлопців – це Ольгопіль, Чечельник, Шаргород, Піщанка, Турбів, Липовець, Жмеринка. І саме в Джури Соколовського 6 червня день народження, тому ми так вирішили об'єднати цей захід, розказати про оборону Маріуполя, про книгу в його день народження, щоб його односельчани знали ціну боротьби, знали, що він одним з перших боронив Україну саме в Маріуполі. Тому ми об'єднали цей захід і на тому заході вручили Ольгопільській громаді 40 книг.
А який тираж загалом зараз книг?
Перше видання 500 примірників, тому що кошти збирали ми самі рідні. А зараз за допомогою того, що деякі книги ми реалізували, і за допомогою людей небайдужих ми запускаємо ще один тираж 500 примірників. І зараз перекладаємо цю книгу на англійську мову завдяки меценату Паньків, який виділив нам 60 тисяч гривень, ми зможемо опублікувати ще двомовну книгу.
Тобто це буде книга, де буде і українською, і англійською.
Так, тому що зараз проходять виставки про наших героїв і за кордоном. Ми повинні розповідати світовій спільноті про те, що відбувається в нашій країні, доносити суть героя, суть Вона буде змінена трошечки, англомовна версія, тому що там буде акцент на тому, щоб показати саме суть отакого простого українського хлопця, що він за покликом серця став на захист своєї країни.
Про презентації ви сказали, що будете продовжувати їх надалі в населених пунктах, саме звідки родом хлопці. Чи є вже план, куди поїдете, і чи плануєте ще більших масштабах? Можливо, і в інші громади, можливо, на запрошення вже будуть запрошувати, бачучи ініціативу.
Ми плануємо пов'язувати надалі презентації в інших громадах цієї книги, саме пов'язані з датами дня народження хлопців. Там ми будемо вручати їхній громаді на навчальні заклади кількість примірників, яка їм потрібна, в залежності від того, скільки в них навчальних закладів. А надалі, що стосується інших громад, я б ще дуже хотіла, щоб це видання стало прикладом і поштовхом до того, щоб рідні інших героїв, які боронили і Бахмут, і інші населені пункти нашої країни, щоб вони формували такі збірки, щоб вони вкладали туди душу, не просто сухі біографії, а розповідали саме суть героя, їхні кредо, їхні фрази, їхні бажання, їхні мрії, щоб вони от робили отакі видання, збирали їх. Тому що ніхто краще рідних не зможе розказати про свого героя.
Повертаючись ще до самої книжки, можете нам показати, які там саме фотографії, як наповнена вона, можливо, щось зачитаєте із цікавої інформації?
Так, ми зробили такі, в нас є і банери, і така листівочка, тут всі наші хлопці разом,
Всі 14.
всі 14. Так. <clears throat> Книга розпочинається від цитати упорядника, що це за книга, чому вона видана, і від слова від автора віршів Віктора Конюха. Я з ним познайомилась випадково. В інтернеті дочка моя знайшла вірш про мого сина. Нам він дуже сподобався, я написала йому і попросила його написати вірші для всіх інших героїв, побратимів мого сина. Він з радістю погодився, і ці вірші в нього почали так від серця, від душі литися. І я його запитала, чи він буде не проти, якщо я добавлю його книги в збірку. Він сказав, я про таке й не мріяв, а це реально, це можна. Я кажу, звичайно, ми зробимо все, щоб це було реально.
То тут вірші про кожного із 14.
Це вірші оди, звеличення духу наших хлопців. Він втратив товариша, який був поранений, але не вижив в шпиталі, і так емоційно це сприйняв, і тепер він пише про всіх наших героїв такі вірші звеличення, закарбовує їхню пам'ять, велич в словах.
Всі фото для книги мені надали побратими мого сина зі своїх власних архівів. Я там підписала, це Панама, Роман, побратим, який нещодавно вийшов з полону. 2,5 роки він провів в полоні. Не бувши на реабілітації, майже через 3 тижні він вже на бойових позиціях. Коротко описала оборону Маріуполя, всі події. Знаєте, ця книга як хронологія. Ми починаємо з короткого опису подій. Я не перевантажувала, широко не розписувала, а вибрала саме основне. Тобто про те, хто боронив Маріуполь, які спецрозділи, окрім полку Азов. Розказала про спецоперацію «Небо». Це унікальна спецоперація взагалі в історії війни світової, тому що хлопці летіли в окупований Маріуполь 3-5 метрів над землею вночі. Вони зробили неймовірні речі. Вони завозили боєприпаси, медикаменти, їжу нашим бійцям, і потім навіть деякі добровольці з квитком в один кінець поїхали на підтримку наших військових. Серед них був Кельт. Він є в цій книзі, він маріупольчанин, це легенда полку Азов, він ще з чорних чоловічків брав участь за звільнення і Широкіна, і Мар'їнки, і саме він очолив спецоперацію «Небо». Він маріупольчанин, але я додала його в цю книгу, тому що у нього немає вже в його родини немає рідного міста, немає вже будинку там, а Кельт загинув за Україну. Його родина оселилася в місті Вінниця, дочка навчається в наших навчальних закладах, дружина відкрила магазин вишиванки, а героїв нашої країни, сім'ї, які оселилися в нас в місті, ми вважаємо вже своїми.
Які відгуки от збирає зараз книга, коли ви її презентуєте?
Я знаю, що деякі мами залишили книги ці в таких кав'ярнях, які відкривали дружини військових, чи то ветерани. І є такі відгуки, що підлітки 15, 13, 16 років, вони коли бачать обкладинку цієї книги, в них зразу так: «О!» І вони зацікавлені, вони читають. Це для мене велика перемога. Вона не велика, вона на одному подисі може прочитатися, і вся хронологія подій зразу стає зрозуміла. Від біографії хлопців. Перший в нас в березні місяці загинув Джиксер. Він з Липовця.
Загинув він 12 березня. Ви можете побачити, от, як його сторінка починається. Це його псевдо і його кредо, цитата воїна.
І про кожного оборонця теж фотографія, цитата.
Так, все аналогічно. І ось тут починаються події. Ще в цій книзі я додала фотощоденник очевидця, що відбувалося, в які руйнації в Маріуполі. Це мирний мешканець, маріупольчанин, який журналіст, він своєю сім'єю 65 днів виживав в окупованому Маріуполі. Тобто він по такій звичці фіксував всі руйнації, що відбувалося в Маріуполі. От він 8 березня на містах вулиці зустрів нашого Джиксера, який вантажив квіти в автівку для того, щоб в шпиталях привітати медикинь з 8 березня. А 12 березня Джиксера вже не стало. Він загинув біля Порт-Сіті. От і я вставила Порт-Сіті, як він виглядає вже після руйнації. Також додала QR-коди до кожного героя, вони будуть постійно наповнюватись, тобто фільми, якісь статті, заходи в честь героя, все, що буде відбуватися, все ми будемо туди наповнювати і додавати.
Скажіть, будь ласка, чи можна придбати збірку?
Ну, на даний момент в нас вже немає примірників. Ми її реалізовували для того, щоб зібрати кошти на інші примірники, на англомовну версію. Але зараз ми от випустимо тираж ще 500 і, може, деяку кількість, якщо люди будуть звертатися, ми продамо.
Я дякую вам за те, що ви завітали до нашого етеру і поділилися інформацією.
Дякую вам.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Вікторія Колмикова, упорядниця книги «Янголи Маріуполя».